Привіт! Я лікар-стоматолог Юлія Черненька. Сьогодні розберемо, що нормально, а що не дуже, коли йдеться про здоров'я зубів. Поїхали!
Чистити зуби раз на день – норм чи стрьом?
Стрьом, двічі на день мінімум, інакше привіт карієс.
Після пломбування зуб може боліти кілька днів. Норм чи стрьом?
Норм, але якщо біль триває тижнями, час знову до стоматолога.
Якщо зуб не болить, то й лікувати не потрібно. Норм чи стрьом?
Стрьом. Карієс часто розвивається без болю.
Полоскати ротову порожнину содою при зубному болі – це норм чи стрьом?
Стрьом. Це не лікує, а може ще й нашкодити.
Боятися стоматолога – це норм чи стрьом?
Норм. На сьогодні в стоматології лікують без болю, тож страх можна відправити у відпустку. Бережіть ваші усмішки та приходьте на профілактичні огляди вчасно. Це норм. Підписуйтеся, щоб дізнаватися більше корисних фактів про здоров'я зубів. Па-па!